І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий метабовський комплект, який зараз випригує на акцію. Сьогодні я йшов мимо нього і не міг його не взяти для того, щоб вам показати. А саме Metabo в комплектації з чотирьох інструментів, 18-вольтовий. І саме головна його перевага, що він повністю безщитовий. Всі там говорили, що Metabo пушка, граната, петарда. Давайте будемо дивитися, що він собі представляє. Хто ще не підписаний на мій канал Сергій Тулс в телеграм-каналі, обов'язково залітайте туди, через те, що всі акції ми там показуємо. І всі замовлення проходять виключно через ту площадку. І так, що в нас тут сьогодні нам показує Metabo? Дає нам ось таку добротну сумочку. Сумка непогана, але для порівняння з Девольтом і всіма остальними, Девольті тут є захист, щоб вона не протиралась. Metabo щось на цьому здешевив, але поцепив натомість ось таку лейбу, бірку для того, щоб ви поставили напис, що інструмент саме ваш. Заміна така собі, але це їхній вибір, це їхнє право. Рухаємося далі. По ціні. Набір ось цей із імпакта, дрельки, реневатора, сабельної пилки, двох акумуляторів коштував 199 баксів в магазині Lowe's. Якщо ви бажаєте під ключ, буде ціна коштувати $300 за нього. Але, ну, приємно так зробили. Бумаги напхали досить таки багато, кожен інструмент запакований в окремому ящичку. Добре це чи погано? Для місцевого ринку класно. Для точки зору експорту дуже погано через те, що його дорого відправляють. Зустрічає нас метабовська пилочка. Досить таки приємно її тримати в руках. Цей пластик, гума досить таки класно тримається. Це, я так розумію, у нас де треба до акумулятора добратися. В запасі у нас дві пилочки, що немало важливо, теж класно. І ось така, як би кажуть, тушечка. Його кладемо збоку, дивимося далі. В наступному кейсі нас зустрічає барабана дроп. Я думаю, що реневатор. Ні. Дві батареєчки. Батарейки у нас йдуть 2 амперні. Та ти що? Захист за транспортування. Де ви таке бачили? Яка Мілка або Девольт вам таке запропонує? Та ніяка. Ось так це все діло виглядає. Як на мене, то приємно на це діло дивитися. Що у нас тут з собою відставляє? 14,4 вольти, 18 вольтове. І зарядка нам видає на виході 2 амперна. Годинка і ваша батарейка заряджена. Тоже неплохо, а не 1,5 амперна. Я думав, що буде півторушка, а тут двушечку вони положили. Як на мене, вже приємно. Давайте включимо, послухаємо. Включимо, послухаємо наш інструмент, як ричить.
Я це не можу поняти. Це що, пил? Пилку він типу достає так. Ну да, ну але. Одним словом, потім розберемося, що він собі хоче. Я, може, далекий від цього бренда, я не поняв, що за кнопка. Так, як би нам його ось так зробити, щоб ви все бачили і разом я це все діло дивився. Так. Наступний інструмент нам, мабуть, буде якась дрелечка. Ага, в одній коробочці буде йти дрелька і імпакт. Ось такий малиш, це серія якась нейро міні імпакта. Будь ласочка. Комплектуючи його. Зарядка, якийсь <laughs> фонарик зажигалки теж присутній. Далі у нас іде шуруповерт. Шуруповерт. Все це йде безщитове. Майте на увазі. Безщитове. Двохрежимний, у нас максимально 13-мм патрон, 1700 обертів в хвилину. Якщо взяти навіть такого мій Ridgid, подивитися, тут не йде 200 в Ridgid, але це сама потужна їхня моделька, тому, як би кажуть, порівняння буде некоректне. Само зажимний патрон. Тут. Ого. Ну, в цілому, ось така штучка. Модельку ви самі бачили. Давайте дійдемо до реноватора. Мені вже стало самому цікаво, що він собі представляє. Для любителів Metabo буде прикольно його. Ну, знову ж таки кажу, я не з їхнього лагеря. Так, що у нас тут іде? Три. Одна пилочка. Для реноватора. Це їхня губа. Я щось її взагалі не розкусив. В чому її прикол? Прорезинена, типу, щоб батарея не впиралася чи не падала, що воно собою представляє, я так і не зрозумів. Але дизайн такий цікавий. От для чого цей нос? Для чого? Щоб інструмент, коли ти хочеш ставити, щоб він стояв якби тільки на 4 амперній батареї, ну, нашого це, щоб торчало. Ну, да ладно. Включив і релешка швидкості. Автоматична також є, теж немало важливо. Щоб поміняти лезо, потрібно таку чеку. Забираєш, піднімаєш його повністю догори. Оп. Підняв. І потім опять зажав.
Штука цікава, чесно скажу відверто, я перший раз в руках тримаю в житті Metabo. Перший раз тримаю в руках Metabo, і на великий жаль, я почав огляд не з нього, а з таких серйозних брендів. Відчувається однозначно різниця, ну, по брендам. DeWalt, Milwaukee, вони в рази потужніші, навіть в руках тримаються. Но, друзі, хто користується Metabo, не судіть мене сильно. Я ними ніколи не користувався. Якщо вони прикольні, я думаю, це однозначно ціна 300 баксів за такий комплект доволі таки непогана для території України. Тим більше багато хто із вас, аудиторія ним працює. Тому якось так. 4 тушки, 2 батарейки, зарядка і сумка. Це все діло коштує $300 під ключ. Якщо хтось бажає, обов'язково пишіть, дзвоніть, і ми вам це все діло відправимо і допоможемо купити. На цьому все. Всім добра.